Оскільки мій пес воює з 18 року, навіть у нього є УБД, а у деяких чоловіків в Україні немає. З Тайсоном ми познайомились у 18-му році, це французький бульдог. З жінкою гуляли по Житомиру і побачили пьоселя. Нам дуже сподобалася порода, і ми вирішили собі завести такого ж. Було цікаво познайомитись з ним, я захотів взяти його на позицію. В принципі, тоді було плюс-мінус тихо. Не така війна, як зараз, але пострілювали. І вирішив його взяти і познайомитися зі своїми побратимами. Так що він зі мною там пробув десь півроку. Зараз мешкає у нас є інженер наш, дід, <laughs> на нашій базі з інженерами. Разом ми гуляємо, на рибалку зі мною ходить, коли є такий час. З жінкою гуляє, з дитиною. Це член сім'ї, кращий друг. Це вже душа компанії, хлопці його дуже обожнюють. Якщо він їде вже додому на ротацію, то повніший траур. Мені всі допомагають з цим, що хлопці, що старий, блін, за ним всі дивляться, всі годують. Так що в цьому плані все гаразд.
А всіх полюбляє, дружелюбний?
Ні, не всіх. Ну, більшість колективу обожнює.
А коли чого саме найбільше він злиться, від чого?
Коли його просто зайобують. Коли приїжджають хлопці з інших підрозділів, всі ж, о, собачка починає тіскати, жмякати його, а йому не дуже це подобається.